Вітаю всіх, хочу розглянути питання. Ось ця допомога від Америки, її так яростно вибивали. Для того, щоб покращити свій стан для України, це зрозуміло. Але, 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 дивіться, мені цікаво, для кого вона більше буде, ця допомога. Тому я хочу розглянути в такому питанні. Ця допомога від Америки, яку так яростно вибивали, прийде в Харків, в Харківську область. Вона прийде, ця допомога. За рахунок вже Харкова, Харкова вбивали, вона прийде туди. Так, дивіться. На захист, я б сказала, захист буде. Так, буду обережно коментувати, тому що, по-перше, частина області в окупації, це правда. Для захисту буде. Так, як вам це сказати? Для захисту. Для захисту так, для захисту буде. Так, Харківська область. Добре, Донецька область отримає цю допомогу від Америки. Донецька область. Отримає цю допомогу від Америки? Ні. Так. Не може такого бути, щоб не отримати. Для кого вона, блін? п'ятдесят на п'ятдесят, бачите? Вона їм потрібна, вони приймають рішення, вони рішення приймають, думають. На захист домівок вона потрібна. Територію захищати вона потрібна, але... Донецька область, так. Добре. Ця допомога, давайте так. Ця допомога від США піде на укріплення кордонів з Росією. На укріплення кордонів з Росією. Давайте так. Вона піде, ця допомога від Америки. На кордони, так, вона піде на укріплення кордонів. Тут питання задавати в цьому ідіотизмі. Вона піде там, де активні бойові дії. Тепер дивіться, я так розумію, вона піде туди, де очікується основний наступ.
Таємно досить. І, і там, де окуповані території є. Щоб не було сильнішої окупації. Так. Ось, на захист вона піде. Також захист енергетики піде вона. Ну, важко сказати. Кордони. На захист кордонів ось вони випало. Конкретно захист кордонів і там, де очікується наступ ворога. Ось цей, про це, який всі кажуть. Ось так буде.